Почнемо цей відос з такого от формату. У мене тут неймовірний чай Earl Grey в кружці з французького Діснейленду. Хто мене знає, хто тут вже був давно, мене звати Тійон. Ті, хто знають, можна Таня. Да, мені 25 років. Хотілося б вернутися на канал, не знаю, що я тут буду викладати, у мене є декілька ідей, тому там. Ззаді мене висить мій славнозвісний костюм на Chk Chk Boom. А за ним висить ще нерозібраний Bad Habits піджак. Вот. Неймовірні провода, і тут повна пустота. А повна пустота тут тому, що ми переїжджаємо. Просто подивіться на весь цей сток коробок, пакети там, там, тут пустота. І то тільки маленька частинка. Ми зовсім скоро маємо переїхати. Завтра зранку будемо переносити речі. Тому, як то кажеться, вирішила вернутися на YouTube. Боже, що на голові? З відосом, що починаємо нове життя. Тому да, отакі от справи. Дайте я вам покажу контика. Він тут спить, дитина. Дитина спить. Дитина. Ти спиш? Ти вертаєшся додому скоро? Мій маленький. От отак от. Надіюсь, що я буду вести вообще канал. Чесно, дуже сильно на це надіюсь. Тому от такі от приколи. Вот, отак от. У всіх нормальних людей переїзд відбувається, типу, все так гарно, красиво. Подивіться просто на це. Це що? Це вообще що відбувається? Я перепрошую. Красота. Мені хочеться плакати з цього всього. Але. Ти така. Ой, малишик мій. Мій малюк такий маленький. Значить так, у нас день 3 виходить. Зараз я вас поставлю кудись. Ану, о, стійте. Ми вчора все-таки змогли розібрати цю кучугуру з речей.
У мене тут контик бігає переляканий. Трошки стресанула дитина. Вот. А ми зараз збираємося, зараз десь година 10 доходить, напевне, ранку. І будемо їхати в мій любимий магазин Аврору. Аврору. Я так люблю Аврору. Ставте лайк, хто любить Аврору. От. І після того будемо вертатися додому, треба буде щось поїсти. І ще ціла купа речей отам. Якщо можна побачити, це ще все не розібране. Так. Головне, що ми вчора розібрали ті речі. Так, обзор покупок з Аврори. Ви не просили, а мені все рівно. Поїхали. Кондиціонер для білизни. Це то, що необхідне. Гель для душа. Якийсь отакий. Не знаю, що це. Но виглядало дуже гарно і смачно, тому я взяла. Потім пачка серветок. Отака здорова. Вова собі набрав носків. Носків набрав собі Вова. Я взяла тут, на цій квартирі в нас є ванна. Я дуже сильно люблю ванни. Я надіюсь, ви не впадете, тому авроровські бомбочки для ванн. Отакі. Мені цікаво затестити, бо в мене була одна, але вона в мене просто стояла півроку і, коротше, їй гаплик прийшов. Одна з чим? Raspberry. Коротше, малинка, а другий манговий мус. Це не мені. Це взяв собі Вова. Оцініть, які модняві щітки. Яка ваша буде? Чорна?
Так.
Я, значить, моя біла буде. Зубні щіточки, я купила собі таку штучку на кухню. І ви знов кудись уїхали. Куди ви уїжджаєте? Не їдьте. Ви стоїте на батареї, якщо. Печенько до кави. Стікери в туалет. Полезна штука. Ой! Ватні диски, зубна паста. О, ми взяли дитині оцю штуку. Зараз треба буде дати дитині. Дитина, привіт! Коли у вас є кіт, ви без цього не проживете. Потім є якась така мочалка. Вова взяв собі. Дай сюди, а покажи, що ти взяв.
Це було мимо.
Собі це кончику.
То контику?
Це кончику.
То контику. Боже, авроровські сиропи до кави — це, ну, як окрема любов. І це не обговорюється. Дві гарні тарілочки. Подивіться, які гарні тарілочки. Це капець. Рація написано ззаді. Коротше, такі от дві гарних тарілочки. Дуже люблю гарну посуду. І The Last Lot — це така мочалочка. А, вона тут щіплена просто, на якій сушити потрібно посуд. Правильно? А зараз прийдеться то все прибирати, піти поїсти. Тому зустрінемося потім. Попі, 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 піпо, попі, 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 піпо, попі, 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 піпо. Боже, як це смачно виглядає. Значить так, всім добрий ранок. Я надіюсь, там буде чути. По-перше, оцініть, яка в мене крута кружка. Угу. По-друге, прохання не звертати на мій зовнішній вигляд увагу, бо тому що мені треба помити голову, привести свої брови в порядок. Ну, це таке. Я почала знімати відео з переїзду. Це було 27 серпня. А зараз вже на секундочку 20 2 вересня, напевне, я так підозрюю. Пройшов, одним словом, майже місяць. Я не знала, як закінчити це відео. Тому сьогодні ви зі мною відправляєтесь в мій такий ще один міні-день. Ну, як міні-день, цілий день. У мене сьогодні по планах прибирання. Потім я йду на зйомочку до Намі. Мені треба зробити новий банер на YouTube, шапку цю. Бо вона вже трошки старенька, я навіть не пам'ятаю, що там взагалі є. І після зйомочки з Намі ми ще підемо прогуляємося. Тому так, познайомлю вас з Намі. Ось такі от справи. Зараз сижу, п'ю кавусю. До речі, напишіть в коментарі, хто п'є каву з ложкою всередині. Бо я завжди п'ю каву з ложкою всередині. Чай, каву, без різниці що. Тому так, напишіть, як п'єте ви, з ложкою чи без. Чи ні. <laughs> Погнали, як то кажеться, зі мною в мій день. І так, я вже встигла помити голову. Угу. Також я вже встигла поміняти постіль. Зараз чекаю, коли достирається одна стірка, і кину постирати постіль. Іди сюди. Мій малюк такий. Ти мій такий. Дивіться, хто тут? Не треба мене їсти. Також.
Коверденсери чи квадробери?
Квадробери.
Квадробери. <laughs>
Ні, там перше просто отак буде, а потім.
Вони прийшли, а я ще встигла з'їсти в них суші.
Ти влог знімаєш?
Я. Подивіться, який задурний куроку. Це капець. Ну що ж, я думаю, я можу завершувати вже цей влог нарешті, який іде вже місяць часу. Так, ми дуже круто погуляли з нами. Я тільки що приїхала на самокаті до себе майже додому. Треба трішки ще пройтись і я вже вдома. Тому всім чао, какао, па-па і до нових зустрічей.